Вітаю! Ким би ти не був і що б ти не робив, завжди знайдуться ті, які будуть не розуміти, критикувати і засуджувати. Але це не означає, що через їхні власні думки ми повинні зупинятися на шляху до своїх дій і мрій. Нічого не робіть, не ризикуйте і не виділяйтеся, будьте як усі інші. Бо робити помилки краще у зграї, щоб ніхто й не помітив, як або яку ти спіймав рибину. Немає нічого особливого, нічого й критикувати, нічого не говоріть, бо хто може обрати слово мовчазного? Потупивши очі, йдуть перехожі. А ось раптом хтось вигукує: «Яка краса!» Та ще й голосно кричить. І понеслося. Чого так кричати? Що там незвичайного? Який невихований! Сід, зведений брат Тома Сойера, мовчки спостерігає і підставляє Тома. І де зараз той Сід? Хто про нього пам'ятає? А Тома знають усі мешканці містечка і читачі, поцінювачі його неординарності. І якщо, за словами Шекспіра, весь світ театр, а люди в ньому актори, криється правда нашого життя, то ті, які не бояться, ріжуть правду в очі і йдуть ва-банк, граючи від першого акту до останнього, ті, які критикують, завжди залишаються акторами однієї репліки. Ти робиш не так. Катерина Вихід на уклін. Дійте, говоріть, будьте особистістю, і нехай увесь світ зачекає зі своєю критикою. Дякую за увагу.